Скажемо слава нашому Богу. Знаєте, я сидів на місці і згадалося слово, де муж Божий сказав такі слова: «Зраділо моє серце, коли мені сказали йти в дім Господній». І я став роздумувати над цими словами. Боже, а моє серце радіє, приходить той день або той час, де треба, де можна, є можливість піти в дім Твій. Я маю бажання, я маю цю радість, я маю це рвіння. Браття та сестри, ми можемо кожен себе перевірити, як я радію, коли той приходить той час, де ми можемо поклонитися для нашого Господа, де ми можемо воздати славу для нашого Господа. Чи в нас є оце рвіння, чи в нас є оце бажання, чи є ця ревність. Апостол Павло казав, випробовуйте самі себе, чи ви є у вірі. Читаю Слово Господнє, це перша книга Самуїлова. <clears throat> Будемо читати багато, будемо уважні. Перша книга Самуїлова, 15 розділ, 22 вірш, такі слова. «І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Таж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожництва, а свавільство, як провина та служба бавнам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то Він відкинув тебе, щоб не був ти царем». 28 розділ цієї самої книги, 6 вірш. «І питався Саул Господа, та не відповідав йому Господь ані в снах, ані Урімом, ані пророкам. І сказав Самуїл до рабів: пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї, і запитаю її. І відповіли йому раби його: ось жінка-ворожка в Ен-Дорі». Друге місце – це книга Йова, перший розділ, з першого вірша візьмемо і виборочно. «І був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого втікав». Третій розділ, 25 вірш, такі слова. «Бо страх, що його я жахався, до мене прибув, і чого я боявся, прийшло те мені». Браття та сестри, такі місця Бог положив мені на серце. Над цими словами я багато днів сидів, думав, вечерів, проводив час. І знаєте, мені Бог показав таку картину двох людей.
Один цар і друга дуже велика людина, за яку ми прочитали, це був Іов. Йов, написано, він Бога боявся, від злого втікав. Дуже поважне положення займала ця людина. Написано, більше всіх людей того міста, тієї місності, того сходу, більше всіх людей. Великі маєтки мала людина. І написано за цю людину, характеристика цієї людини: Бога боявся, від злого втікав. Знаєте, за Саула <clears throat> глянути, народ ізраїльський требує в Саула царя. Саул, знаєте, була людина з того коліна самого меншого. Здається, ця людина була смиренна, кротка, його вибирає Господь на царство. І з самого початку він навіть ховається, в обозі ховається, коли його вибирають на царство. Здається, все правильно, все добре, Бог вибирає цього мужа. <clears throat> Але коли ми читаємо ці місця Слова Господня, коли Бог дав доручення: Саул, ти повинен бути біля жертви, ти підготуй для жертви. І Самуїл каже, я прийду, і ми поклонимося, принесемо жертву. Знаєте, ця людина не покорилася Божому голосу, ця людина не зробила те, що Самуїл сказав до нього. І в той момент до Саула Самуїл говорить, ти, каже, нерозумне зробив. Ти, каже, неправильно зробив, що ти не покорився, ти не дождався, що я прийду для того, щоб принести жертву. Ти сам став приносити цю жертву. Тому царство твоє, воно не буде стояти. Такими словами сказав Самуїл до Саула, твоє царство не буде стояти. Але знаєте, проходить час, Саул стає воювати з різними царями. І він став перемагати. Багато, знаєте, було в нього вояків, які допомагали йому. І вони мали перемогу, вони мали успіх. І в очередний раз Бог говорить до Самуїла і каже такі слова: скажи Саулу, що ти повинен зробити закляття для Амаліка. Тому що коли народ ізраїльський виходив, він робив неугодне в Божих очах. Він робив це зло для Ізраїля. І Божий гнів був на Амаліка. І знаєте, здається, все добре. Саул збирає військо, йде воювати. І починає побіждати, побіждає цих царів. Забирає, знаєте, замість того закляття він забирає цю худобу. І знову Бог посилає Самуїла до Саула, каже такі слова.
Нерозумне ти зробив. Тепер твоє царство, яке перед тим казав, що воно не буде певне, воно не буде стояти, воно забрано від тебе. І воно віддане іншим. Іншому, який буде догождати мені, який буде любити мене, який буде покорятися. Браття та сестри, знаєте, печально в тому, що Саул, він не покаявся, що він не розкаявся так, як потрібно. Він хапає за полу Самуїла і каже: пошануй мене перед старейшинами. Замість, знаєте, цього смиріння, покаяння. Він не смиряється. Це не я взяв, це взяв народ здобичі, це зробив народ. Браття та сестри, і знаєте, часто ми уподобаємося цьому Саулу, часто ми переступаємо Божу волю. Часто ми согрішаємо замість того, щоб прийти до Бога в покаянні, в розкаянні, сказати: Господь, прости мене. Ми починаємо себе оправдовувати, це були обставини такі. Це так, знаєте, спонукала, можливо, дружина, чоловік мене, родина мене спонукала. І знаєте, ми собі вчимося оправдуватись, знаходимо собі оправдання. І написано, Бог відійшов. Дух Господній, який був на Саулу, він відійшов від нього. Прийшов дух злий до Саула, який став, знаєте, робити зло. І він мучився. І знаєте, ми прочитали місце Святого Письма, де Саул неодноразово звертався до Господа. Но Бог не відповідав. Бог не відповідав. Одних із пророків каже Господь через пророка, каже, коли вони були, коли кликали, я кликав, вони не відповідали, вони не слухали мене. Ну коли вони будуть кликати, я теж буду не відповідати. Знаєте, в першому розділі приповісті Соломона Господь через цього мудру людину говорить подібні слова. Каже, вони будуть кликати до мене, но я не буду відповідати. Вони будуть взивати, но я буду безмовним. І знаєте, Саул кликав до Господа, но Бог не відповідав. Бог не відповідав. І знаєте, що робить ця людина? Вона вдається до волшебниці, вона вдається до тієї людини, яка, знаєте, займається ворожбництвом, яка спілкується з ворогом душі людської, з дияволом. І вона вдається до цієї людини. Вона передягається, вона підходить перед це лице і питає майбутнє для себе, майбутнє для дома свого, браття та сестри. І це було неугодно перед Божим лицем.
Браття та сестри, сьогодні Господь говорить до мене, до тебе, в якому я положенні займаю, яке я положення займаю в духовному світі, куди я вдаюся, де я шукаю помочі. Браття та сестри, люба поміч, де ми звертаємося, можливо, до волшебників, до колдунів, це неугодно перед Божим лицем. Знаєте, я був на одній молитві, або каже, є ворожництво, є оте закляте. І коли ми стали з братами молитися, Бог каже, таке відкриває, каже, вони читають газети і гадають, коли вони народжені, коли, знаєте, вони в якому місяці, і під яким числом, і інше положення. Браття та сестри, а це є неугодно перед Божим лицем. Коли ми вдаємося до ворожого, знаєте, до ворожих дій, до ворожого, знаєте, того, що чим зв'язує ворог до людської душі, людину це неугодно. І знаєте, ми зачитали за іншу людину, за Іова. Мені ця історія дуже подобається, тому що коли ми були молодші з моєю дружиною, і в нас, знаєте, було четверте, п'яте дитятко. І я казав: Боже, дітки родяться, я хочу, щоб ти благословив домі моїх діток, мою сім'ю, Господи. І я чую голос Господній, Бог каже, читай книгу Іова. І коли я почав читати книгу Іова, і Бог каже, зверни увагу. І я став дивитися, ну, здається, обичні слова не раз перечитував. Праведний Іов від злого втікає, Бога боїться. І, знаєте, Бог говорить в моє серце, читай далі. І там написано, в нього було 7 синів і 3 дочки. Іди нижче, каже Бог такі слова, каже, читай далі. І коли я став читати, і написано там такі слова, в нього було 7 тисяч худоби дрібної, і 3 тисячі верблюдів, 500 ослиць і 500, знаєте, тієї великої худоби. І мені Бог проговорив моє серце, не переживай за дітей своїх, не переживай, я благословлю твій дом, вони матимуть хліб, вони матимуть одежу, все необхідне. І Бог проговорив моє серце і сказав такі слова: 7 тисяч. Це було для сімох синів його. 7 тисяч дрібної худоби. Це було для сімох синів його Іова. 3 тисячі верблюдів це було для трьох дочок. Це було Боже повнота благословіння для його дому, для його сім'ї. Браття та сестри, так часто ми переживаємо за наших дітей, за наші сім'ї. Багато людей, вони говорять, як ми прокормимо. Ну є Боже благословіння, є Боже оприділення, де Бог благословляє, де Бог говорить, я благословлю твій дом. Ну ти довіряйся, ти виконай мою волю, я благословлю тебе. Браття та сестри, і я зрозумів, Бог благословляє по тисячі, для 10 дітей по тисячі. І знаєте, я дивлюсь на своє життя, а моя дружина каже, виконується те слово. Я не знаю, Бог не проговорив, що мене буде, знаєте, скільки мене буде діток, але у мене зараз є 7 синів і 2 дочки. І моя дружина каже, я згідна прийняти третю дитя, і хай вона буде дівчинкою. Браття та сестри, це є Боже благословіння, це є Божа повнота. Так Бог благословляє. І ми, знаєте, часто переживаємо, а Бог говорить, подивися на рабів моїх, подивися, довір своє життя, не сумнівайся, я благословлю твій дом. Це була людина, мала велике багатство, але разом з тим ця людина боялася Господа, вона любила Бога понад усе. І знаєте, це місце, яке я прочитав, де Іов сказав, той страх, що я його жахався, до мене прийшов. Чого я боявся, то прийшло до мене. Знаєте, я не раз роздумав, Іов, за що ти боявся? Ти боявся випробування, яке прийде в твоє життя. І коли я, знаєте, почав читати Слово Господнє, і Бог мені показав це місце, 23 розділ, 10 вірш, такі слова. А він знає дорогу, яка при мені. Хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Трималася нога моя коло стопи його, і дороги його держався і не збочив. Я не відступався від заповіді його губ, і від устави своїх я ховав слова уст його. Знаєте, Іов каже, хай випробує моє серце, мов золото вийде. Знаєте, Іов не боявся випробування. Іов не боявся для того, щоб Бог його буде випробовувати. Він цього не боявся. Він був готовий, він казав, Господи, випробуй мене, мов золото вийду. Він знав своє положення, він знав те, що він ходив в чистоті і в святості, і він не боявся те, що Бог буде випробовувати. І знаєте, і далі нижче такі слова говоряться, коли ми читаємо перший розділ, коли приходили Божі сини, то прийшов диявол, сатана, і став при Бозі, і Бог спитав, де ти був, де ти ходив? І знаєте, диявол каже, сатана каже, я всю землю обійшов, а чи ти звернув увагу на раба мого Іова? І знай, немає такого, як він. Він є невинний, він є праведний, він Бога боїться, від злого втікає. І знаєте, диявол говорить, так, він боїться, тому що ти його огрядив, твоя охорона над ним є. Ти благословив руку його, вона є, знаєте, те, яка має успіх, він має все, тому він служить для тебе. А ти забери в нього, чи він прославить тебе. І знаєте, Бог дозволяє для диявола, і пішло випробування для Іова життя. Те, що Іов каже, я вийду, мов золото чисте, прийшло те випробування, він не боявся. І коли, знаєте, Написано, впав вогонь із неба, 7000 худоби не стало, напали сабеї, написано, на верблюдів, і так само забрали. І знаєте, велика худоба, яка горала, значить, в нього були і землі, на яких він горав. Знаєте, знов не стало. І цього всього не стало 10 дітей, які празднували. Повіяв вітер східний і впав на їхні голови, їх не стало. Іов, написано, роздер одежу свою, він обстриг волосся своє, впав на землю і сказав такі слова: я нагий народився, я нагий піду з цієї землі, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Алілуя, браття та сестри, нехай ім'я буде Господнє благословенне. Іов прославив Господа, в тих випробуваннях Бога прославив. Я не знаю, скільки часу пройшло, не зазначено, але проходить відрізок часу, і знову приходять Божі сини, приходить, написано, сатана перед Боже лице. Каже, ти хотів наклівітати на раба мого, а він міцно тримається руки моєї, а ти хотів його оклівітати. Каже, душа за душу, він все віддасть. Каже, торкнися його плоті, чи він тебе не зневажить. Каже, торкнайся плоті, но душу його хорони. І знаєте, коли диявол, написано, від темені голови до підошви ноги, він поразив його цією проказою. Написано, взяв черепка Іов, і він став дерти своє тіло. І, знаєте, дружина, яка дивилася на його страдання, не витримала. І вона каже такі слова: прокляни Господа і помри. Вона розуміла, це людина, яка є праведна, яка любить Бога понад усе, і тільки гріх принесе смерть його життя. Вона розуміла, браття та сестри, знаєте, не раз ми осуждаємо Іову жінку, але, знаєте, я уявляю, це людина, яка виносила 7 років діток під серцем, і вона все в один момент осталася без діток. Вона 10 діток, яких вигодувала, це не була легка праця, це не було легко. І знаєте, коли вона це все втратила, знаєте, це не було легко, але вона бачила, вона розуміла, вона знала характер Божий, вона знала, що таке є Бог є святий, Бог є сильний. І вона розуміла, тільки гріх може принести смерть для Іова. І вона каже, коли ти согрішиш, тоді ти помреш. Браття та сестри, але Іов, ти говориш такі слова, о жінко, ти говориш, яка одна із нерозумних, чи від Бога приймати тільки добре, а злого ми не будемо приймати. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Алілуя! І тим самим, каже, не прогнівив Боже лице, не прогнівив своїми словами. Але, знаєте, далі боротьба, далі, знаєте, випробування продовжується. Знаєте, Бог, який відповідав до Іова і в інших моментах, Бог мовчав. І знаєте, Бог мені таке відкрив слово саме більше, бо що Іов, він боявся це те, що Бог перестане говорити до нього. І воно прийшло в його життя. Бог перестав відповідати на молитву його. І це його жахало, це його страшило, те, що Бог перестав говорити з ним.
Браття та сестри, його не боялося, його не цікавило земні багатства, його не цікавило те, що він мав земне, що він втратив. Він боявся втратити общення з Богом своїм. Браття та сестри, він боявся, що Бог перестане говорити з ним, що він не перестане бесідувати з Богом. І знаєте, я до 10 місць знайшов Слово Господнього, де він висловлює ці місця, де він говорить, каже, о, якби я знав, де знайти його, я би пішов би туди, я би зустрів би його, я би доводив би до себе, но він мовчить. І ми читаємо 23 розділ, третій вірш, такі слова: о, якби я знав, де його я б знайду, то прийшов би до місця його пробування. Браття та сестри, багато місць. Ви можете вдома знайти ці місця, де багато його, каже, якби я знав, куди я би вдався, він ламає зісудель мене, він каже, вириває, мов дерево мене. Він висловлює, він хотів мати общення з Богом, він багато не розумів, він хотів питати цього Господа, Господь, чому так? Він хотів говорити, він хотів спілкуватися, як до того часу він мав це спілкування зі своїм Богом. Но не стало того спілкування. І він каже, ти приглядаєшся тільки до мене, ти наблюдаєш за мною. Браття та сестри, Бог наблюдає, Бог наблюдає наді мною і тобою. Але знаєте, саме печально, тоді, коли ми втрачаємо це єднання з нашим Богом, і наше серце, воно не опечалюється. Коли ми мали єднання з нашим Богом, де ми соєдинялися з Богом в дусі, коли ми соєдинялися, падали на коліна, і нам хотілося молитися, і нам хотілося плакати, і молитва не кінчалася, і ми дивилися на годинник, нам хотілося мати з Богом общення, нам хотілося мати єднання, і ми його втратили, і ми не переживаємо, і ми не, знаєте, не волнуємося, як Іов. Знаєте, прийшли друзі його, троє друзей прийшло до нього, і вони, написано, побачили і не взнали його. Такий вигляд був його, що вони його не взнали. Вони, написано, знали, порвали одежі свої, стали кидати порох вище голов своїх до неба, написано, і 7 днів мовчали, і нічого не говорили. Не було слів, побачивши положення Іова, такі страдання мав Іов. Но разом з тим, браття та сестри, він хотів знайти ці відносини з Богом. Він надалі хотів в цих випробуваннях, він хотів мати єднання з Богом, він хотів говорити, він хотів, знаєте, бесідувати з ним, він хотів молитися. Я не знаю, як він бесідував, але він говорить, моя нога трималася коли ноги його, я тримався міцно стопи його, я йшов з ним, я був завжди з ним рядом. Він говорив до мене, а я відповідатиму йому. Браття та сестри, оце є положення, від якого хоче нас усіх Господь наблизити, щоб ми мали це положення. Я маю єднання з Божим Духом, Я бесідую, я молюся, я соєдиняюся, мені є добре. Алілуя, браття та сестри, оце є правильне положення. Хай нас всіх Бог благословить. Можливо, ти слухаєш це слово, і ти втратив цю можливість. Можливо, гріх прийшов у твоє серце і розділив тебе з Богом, і ти втратив ці стосунки. Ти колись мав близькі стосунки з Богом, ти з ним говорив, ти з ним бесідував, він говорив до тебе, і ти знав, як Бог говорить, но ти втратив. Браття та сестри, зроби так, як Іов, дождися, прийди в умоління, прийди в смиріння перед Боже лице, скажи: Господь, благослови мене. І знаєте, що Бог зробив? Написано остання голова, 42 розділ, 10 вірш, такі слова. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь усе, що Йов мав удвоє. Брате та сестро, можливо, ти дивишся на своє положення, переживання, долина, пустиня. Можливо, багато й було випробувань в твоєму житті. Знай, коли ти пройдеш пустиню, коли ти пройдеш оцю долину, прийде Боже благословіння, і ти Бог помножить, якщо ти останешся вірний для Господа. Алілуя! Знаєте, моє бажання просто коротко помолитися. Давайте помолимося, щоб Дух Святий, Він мав свободу в моєму твоєму серці, щоб я наповнявся силою Господньою, щоб я наповнявся Духом Святим, щоб нічого не розділяло мене з Богом. Я мав завжди, знаєте, ці міцні стосунки з своїм Богом. Схиляємо наші коліна, молимося. Амінь.